Помаленьку квіточки у будинку приживаються, перехворівають, не всі, звичайно. Це вже гарно квітує, калачики воно, гераньки. Листочки жовтіють, відпадають, новенькі поки не ростуть. І моя красуня бугенвілія, я вам хвасталася, яка вона гарна, дивіться, вона геть скинула листя. Воно наросте новеньке, а це вона скидає. От, так що поки постоє вона у нас і такою, як декоративна колючка. Ось такі Коляня мені поробив стійки. Він там полосами приварив в декількох місцях. Залишилось почистити і покрасити, але вже то буде на весну. Натягнув мені міцні дроти. От, вже навіть їх і протер. Ось так, що мене буде тут провітрюватися, як було раніше. Ми прибрали, тому що тут було дерево, було прикріплено до дерева, а тепер нема. Ось так. І залишив із таким верхівочки трішечки, може пізніше. Потім цим, як він називається, та от таке полікарбонат трішечки накриє від сонця і від дощів. Так що ось така в нас вийшла стієчка. Я хвилювалася за газон, думала, він не відійде, але дощі пішли і він відійшов. Одна місцинка чомусь ось така зовсім вигорівша отам і он там такі плями. Але вичухраємо його, так і буде, а там буде видно. Почали квітувати трояндочки так гарно і хризантемки. На дворі холодно, але не наскільки, щоб рослинки не росли, ростуть. І цікаво, ось і виноград, і поряд кручений панич. Де вони в нас набралися? Кругом. Десь насіялися звідкись. Ось так. І Коляня вже обрізав весь виноградик мені, тому що він дуже-дуже смачний. І дійшла черга до городу. Вже ось одну частинку Коляня мені скопав. От, потрібно буде чимось якесь добриво купити і просто просипати так під дощ, під сніг хай лежить. І тепер залишилася тут попереду ось ця столиночка. А то все позаду. Квіти ще квітують. Вони такі вже бліденькі, маленькі. Але ще радують, то хай радують.
Ось так, тюльпани. Я перенесла ось цей скат резиновий був там, але він там сильно затіняє і мішає. Я його перетащила, притаскала сюди і посадила вже тюльпани тут і нарциси. І так вони в мене будуть зимувати. Тут мокро ще, але потрібно стати вирвати. Чи вирвати, чи висипати, вигрібти, потім теж кручені паничі. Півонії вирізали. Життя продовжується. І понеділок є понеділок, як завжди. Виноград розтріскується, дощики йдуть, але який він ароматний. Я його не дуже полюбляю взагалі виноград, але в цьому році я його з'їла, мабуть, на 10 років наперед і за 10 минулих років. Ось і смачний. Ще ніколи такий не був смачний. А ще в понеділок то такий робочий процес. Вода дощова з учора стоїть для того, щоб я полила квіти. Поливаю дощовою відстояною теплою водою. Тут квіти такі, які нам подарували. Вірніше, подарували Коляні. Ну, я біля нього. Ви подивіться на цю неймовірну красу. Ось така. І нові чобітки я собі купила ось такі, щоб із каблучком, і тепленькі, і влитки широченькі. Ось так ще зараз десь прийшла посилка, потрібно поїхати забрати і зробити вам розпаковку. А тут, як завжди, понеділок, прання переться. Всі шафки повідкривала для того, щоб трішечки провітрювалися вони, тому що у нас прохолодно в кухні і буває конденсат. І гора посуду мити. Ну, як завжди, понеділок. От так прання тепер висить у нас. Вітрицем його там протяг, його продуває і буде висихати набагато швидше, ніж висіло ззаді. Так, що наша капусточка? Ось тиждень вона у нас лежить тут, прив'яла. Майже підсохли оці корінці, але ще вона лежить. На ніч ми її накриваємо, а так лежить, ось верхні листочки прив'яли, але ще не зовсім, ще їх важко зняти. От коли вона прив'яне наскільки, що верхні листочки буде легко зняти, от потім я її познімаю. Ці корінці присушені будуть і буду пакувати її в харчову плівку, ніяк не раніше. І цибуля теж, поки не заносимо її в підвал, нікуди, щоб вона гарно просохла. Ось так. Кажуть, багато там пишуть, що Позгнивали, і капуста гниє, і все гниє, тому що потрібно правильно дотримати до того моменту, поки зберігати в підвалі. Якщо зараз занести в підвал, поки ще там тепло, поки ще воно мокре, поки ще воно тут є така своя природна вологість, така підвищена вологість і в цибулі, і в капусті, картоплі, що є. Потрібно все, щоб трішечки просохло, а потім заносити в підвал. Звичайно, як буде тепла зима, то вірогідність того, що вона почне псуватися і в харчовій плівці є, звичайно. Але ви будете дивитися, як тільки почернів десь якийсь листочок, беріть її перший. Тому що якщо у підвалі тепло і харчова плівка, і ще й неправильно ви її свіжу, так тільки зрізану, замотали, то це 50%, а то 60% того, що вона у вас згниє. Ще в мене тут залишилися квіточки, які потрібно мені обробити, обрізати, чи занести сюди, чи в підвал, не знаю, бо всі вікна вже зайняті. Сьогодні сонячно, так тепло і зелененько, так пішло зелененьке таке. Квіточки почали квітувати і, звичайно, тривога, куди зараз наше життя, реальність наша без тривоги. І ось забрала, вже з комірчини забрала всі те, що остатки зібрані і перців, і десь там різні отакі баклажанчики, менші, більші, всі залишки. Зовсім така крихіточка, але я не викидаю. Зроблю таку ікру, ще там останні помідорчики, зроблю ікру таку на зараз. Про запас таку поставлю у холодильник баночку, та й будемо на хлібчик намазувати, щоб не викидати нічого. А у нас сьогодні така розпаковочка. Знову ж таки, казала колись, що не буду виписувати китайські посилки, але без них ніяк. Спокусило мене, мені потрібен був новенький фартушок, а такі фартушки тільки на китайських. А головне, що сума там така, що була безкоштовна доставка, сума потрібна на 400 гривень виписати. Тому хоч не хоч, а виписуй. То що ж я виписала, і зараз подивимося на якість. Перш за все, фартушок. Фартушки то для блогера кулінарного. Ну, так собі.
Ну, може, до першого прання, не знаю. Ну, веселенький, скажімо так. І якщо брати у нас, я дивилася, у нас на сайтах, я хотіла замовити, то і 400, і 500, то, ну, це я вважаю, що занадто для фартушка. А для 200 гривень, то нормально. Головне, що він такий якийсь прорезиняний такий. Так, далі. Ось така штучка. У нас коли електричний, хто бачить, що у нас електричний такий штучка, як ми миємо посуд. І глибока мийка, і кран високий. І ця вода летить куди, куди завгодно. Тому ось такий я побачила, мені він сподобався. Це нижче опускається, він ось так, ні, а так можна ним крутити, якщо мені потрібно там десь змитись, то чи він підійде, чи ні, питання. Пробуємо. А ні, комусь подаруємо. Так, ось теж річ дуже потрібна. Коштує копійки, але не знаю, як у вас, а у нас це проблема. У нас ванна, купаємося в ванні і потім, коли змиваємо ванну, і купа волосся збирається на... де стікає, в каналізацію стікає. І ось така силіконова, вона якось там приліплюється, і це все волосся ось так воно зачіпається і не пропускає. Подивіться. Так, що ще, що ще? Я вже не пам'ятаю, що я там ще виписувала таке. Ага. Це дівчаткам. Колготи. Ось такі теплі. Ну, це не такі, як я хотіла, звичайно, тому вони дешевші. Всього-навсього 70 гривень. Є такі, що на міху, а це просто дивишся на них, вони ніби прозорі. А вони ось з однієї сторони такі, але є і такі з начосом. Ну, це утеплені, але ну, підуть, звичайно. Я не ходжу багато пішки, от, а колготи річ потрібна завжди. Тому за 70 гривень, а у нас такі коштують 200 чи там 200 і більше, то підуть.
І ще ось така річ, нібито потрібна. Подивимось, тому що коли дивишся на сайті, воно одне, а коли дивишся, воно ніби іграшкове все. Ось така силіконова формочка. Я не знаю, що вона триматиме тут, тому що вона занадто така. Але буває таке, що потрібно щось геть зовсім-зовсім мало запекти. І виставляєш велику форму, і воно тече по тій формі. Ну, спробую. Звичайно, я думала, що в ньому можна маленький такий якийсь пирожок спекти, але ні. Ну, воно таке. Отаке. Ну, щось поставити на жаровню, щось таке, м'ясо може якесь. Ну, може піти. Ну, ось таке. Як кажуть, не знала, куди 400 гривень подіти. Ну, все згодиться. В господарстві згодиться все. Ось так. Оця штучка якби підійшла, тому що вона мені ну дуже потрібна. Дуже-дуже. Подивимося. Сьогодні у нас смачна страва на обід. Дуже швидка, така осіння, осінньо-зимова навіть, щоб гарненько зігрітися. І особливо тоді, коли багато роботи на дворі і часу виготовляти немає. Ідеальна страва, швидка, інгредієнтів мало і, повірте, дуже смачна і наша українська. Багато хто знає таку страву, як банош, багато хто знає таку страву, як мамалига. Це схоже, але це звичайна манна крупа. Уже в нас вечір, осіння пора, прохолодно, зібрали ось такі залишки з городу. А хто зі мною знає, що ми не звикли викидати. Тому всяке отаке дрібнота, баклажани, це ж теж баклажан, от як я його можу викинути? Не можу. Ось, тому збираємо навіть ось, і це ж теж баклажан, як я його викину? Не викину. Тому все, що залишилось на городі, баклажани, морква, цибулька, часник, ось така дрібнота, перець зірвали весь, різнокольоровий, і гірка перчина, і навіть усе баклажан, дивіться. І помідори останні, все, тут перець тут різнокольоровий.
Ми зробимо з усіх залишків, що залишилось на городі, ми зробимо смакоту. Потрібна висока така сковорідка, товстенька, чугунна, або казанок, як у вас є такий. Олійки зовсім небагато, сіль і перчик до смаку, не додаємо ніяких спецій. Зробимо з усіх залишків, що мали б десь там їх викинути, а ми приготуємо смакоту на декілька днів, чи то на хліб намазати, чи то до каші, до картоплі, і буде нам смачно, і нічого в нас не пропаде. Як я можу викинути ось такий баклажан? Я просила Господа, щоб він благословив врожаєм, і вже як не як, що там виросло, і це залишилось. Якщо я це візьму, викину, на наступний рік я цього не отримаю. Тому використовуємо все. Ось така смакота в нас з вами вийшла. Гарненько прокипіло, пустило сік, так як нам і потрібно. Аромат, смак дуже ідеальний, колір апетитно виглядає ось так, тому вимикаю. І ось така смакота охолоне. Десь в баночку його перекладу в баночки і в холодильник. І будемо потрішечки його хоч на хлібчик, хоч до чогось. Так що і вам бажаю. Подивіться, що у вас там залишилося, десь якісь залишки, нічого не викидайте. Все можна примінити і зробити ось таку смакоту. Продовжується наш понеділок. Так приємно продовжується. Що я вам хочу сказати? Кажуть, понеділок важкий день. Дивлячись, як ми його сприймаємо. Понеділок – це такий самий день, як всі інші. Кажуть, колись такий був мультик про барона Мюнхгаузена, і там такі слова були. Як ви лодку назвете, так вона і попливе. Була така лодка, плила, було написано «Побєда», потім дві букви «По». І з неї вона побєда, і все вдавалося в них. Вони тікали від піратів, вони там все в них було супер. І коли ці дві «по» отпало, залишилась біда, ото була біда. Куди б вони носа не поткнули, кругом була для них біда. От так і ми. Якщо ми називаємо понеділок важкий день, буде важким. Який би день ми не назвали, що б ми не робили, якщо ми говоримо негативні слова, ми їх отримаємо. Для нас сьогодні понеділок, от отримала таку взагалі, не то, що не плановано, взагалі. Вімкнула телефон, прийшло мені сповіщення, що отримати потрібну посилку. Я не замовляла нічого. І тут же приходив меседж, це, що там надіслала маленький сюрприз. Це від підписниці.
Я ще не знаю, що тут, я тільки можу здогадатися, що це, тому що ця розмова була рівно рік назад. Переписувалися ми з нею, і я здогадуюсь, що тут може бути. Але я вам хочу сказати, от взяти минулий тиждень від понеділка до понеділка. На оцьому основному тлі фоні війни, оцього жахіття, страхіття, де гинуть люди сотнями кожного дня, лється кров, де пожарище, де все горить, війна – це страхіття. У кожного з нас відбуваються події і добрі. Вони всі з присмаком війни, вони всі, все рівно ми повертаємось до тих подій. Але я хочу вам сказати, радійте тому маленькому, що у вас є. Ви не знаєте, що буде завтра саме у вас. За тиждень приїздили довгоочікувані гості. Зовсім не небагато, але приїхали з гостинцями. Вони нас пам'ятають. Це дуже добре. Коляні було скільки привітань в церкві, там і такі букети йому дарували, там і неочікувано. Оцей нас минулий тиждень, він зовсім такий, одна подія була очікувана, ми просто не знали, коли це станеться. Ну от коли не очікуєш, коли ти сидиш в машині біля магазину, а тобі телефонують і кажуть, що де ви знаходитесь, от там і сидіть, до вас зараз підійдуть. І приїздить машина і дарує здоровенний такий букет квітів, і цей ну, ми не чекали, це дуже приємно. Як оця посилка, як передали там із-за кордону теж таку, ну, смаколики нам передали. Ми не голодні, але це так приємно, що молоді люди згадують про нас уже не молодих. Сьогодні ця посилка, я взагалі не очікувала. Із очікуваного і самого кращого, що у нас відбулося, у нас <laughs> родився маленький внучок. Зовсім маленький. Ми його бачили тільки в Вайбері. Коли побачимо вживу, не знаємо, але є в нас п'ятий внук. Ось такий понеділок, ось такі в нас такі ці. Зовсім для нас він не важкий, для когось важкий і вівторок, і середа, особливо теперішнього часу. Але ми продовжуємо жити, тому що життя продовжується. І багато хто пише і каже, там, пишуть, що да, добре, у вас там не стріляють, у вас там не пуляють. Добре. Хто сказав, що погано? Добре. Тож поки тут не стріляють, давайте жити. Коли прийдуть стріляти, будемо плакати. А зараз можемо сидіти і допомагати комусь словом, ділом, молитвою. Робимо це. Є у вас зайві там 100 гривень, ви знаєте, кому їх передати, для того, щоб 100, 100, 100, і вже зібрали там, на що там потрібно воякам нашим, зима йде. Тому ось так. Горе і радість ходять поряд. І так завжди було. Одні одружуються, другі розлучаються, одні помирають, другі народжуються. Завжди так було.
А зараз цікаво, що тут. Чи я точно здогадалася, що це може бути? Знаю, що потрібно обережно. Здогадуюсь, вірніше. А те, що людина мені особисто не знайома, з якою ми минулого року переписувались, і якщо це те, що вона надіслала, і вона пам'ятала рік цілий, слухайте, молода, успішна, гарна жінка згадала про нас, не молодих, <laughs> то я знала, що це. Щоб плоди дозріли, можна покласти в пакет з зеленими яблуками або викласти на підвіконня. В'язкість проходить, коли вона стає м'якенькою, з яблуками швидше. Обережно кріпить шлунок. Більше однієї на день не рекомендую. Смачного. Я так і зрозуміла, що це таке. Це хурма, яка вирощена людиною в неї в дворі, і я в минулому році так захоплювалася. Ну, для мене це диковинка, я взагалі вчора вперше, нам гостинці привезли, була хурма. Я вперше взагалі її покуштувала, тому що ніколи ми не купували, я не знала, що це таке, по-перше, а по-друге, ну, не хватало коштів, скажімо так. І це ж сьогодні як прийшло, а я в минулому році захоплювалася, як вона в себе в дворі, і зривала так їх багато. І вона не забула. Господи, Наталочко, красуня дорогенечка, якщо ти будеш дивитися, дуже велике дякую тобі. І за хурму дякую, за пам'ять дякую, і за пошану дякую. Так що, отака несподіванка у нас сьогодні. Все гарно, все буде добре. Молимось, сподіваємось, надіємось. Ось такий у нас тиждень, ось таке у нас життя. А з вами, як завжди, Коляня, Любаня ось, а Коляня десь за кадром, виморений. Ось так.